Вітаю вас, мої любі сонечки, <laughs> янголи літають. А в мене для вас просто неймовірна новина після вчорашнього прямого ефіру і нашої надпотужної енергетичної роботи разом сталося неймовірне диво. Пам'ятаєте, у нас вчора був відкритий прямий ефір на моєму YouTube-каналі «Aya Потік Світла». І він називався «Україна майбутнього, країна світла», мої любі сонечки. Надпотужний був ефір, тому що ми дуже багато енергетично працювали, і вже є результат цієї роботи. Коли ми з вами попрощалися, я, боже, як янголи тішаться, я поклонилася, щоб закрити енергетичний портал, і зверху через моє світлове тіло на неймовірній світловій швидкості від Творця пішов потік неймовірної потужності. І він пробився в центр самої землі, прямо в центр. І цей потік підняв темряву, темрява вся в ньому згоріла в світлі Творця. І саме прекрасне, що сталося, ці родові боги, з якими ми спілкувалися, які знаходилися на рівні землі. Пам'ятаєте, боги, які знаходяться в землі, те, що ми вчора з вами про це говорили. І йшов ченелінг від них, наші родові боги української землі. І вони вчора повністю звільнились. Це була така краса, мої любі сонечки. Це було таке сильне звільнення. І пройшло, що саме завдяки нашій єдиній з вами енергетичній практиці це сталося. Коли ми з вами об'єдналися, попрацювали над собою, трансформували свої старі кармічні програми, так? Коли ми забрали стару реальність України і завантажили небеса, і звільнились також наші родові боги, вони стали світлові. Вони звільнилися і знаходяться тепер в нас, тут на землі, на нашій прекрасній святій землі Україні. Такій землі, мої любі сонечки, вже нічого не може бути страшним. Тому що на енергетичному плані, вкотре на енергетичному плані сталося і проявилося ще більше світла. І, можливо, ваш розум каже: Боже, ну де ж вже то світло, коли воно буде, скільки ж вже можна чекати? Ви нічого не чекайте. Пам'ятайте, що все вже сталося, що світло вже проявилося, янголи літають, що Україна вже перемогла, і ми вже з вами світимо. Слава Богу, слава Україні! Люблю вас!